Доброго дня! Вас вітає лікар-пульмонолог Слепченко Наталія Степанівна. І сьогодні ми поговоримо про важливу тему для всіх тих, хто живе з астмою – профілактичні огляди. Чи знаєте ви, кому вони потрібні і як часто? Ми розберемося в цьому, спираючись на новіші міжнародні рекомендації GINA 2025 року. Астма. Що це таке? Це хронічне захворювання дихальних шляхів, яке може викликати задишку, кашель, стиснення в грудях. І хоча її не можна вилікувати повністю, її можна ефективно контролювати. І ключ до цього – регулярні профілактичні огляди. Саме вони допомагають не лише керувати симптомами, а й запобігати небезпечним загостренням. Ну що ж, кому ж необхідно проходити профілактичні огляди при астмі? А кому? Всім пацієнтам з діагностованою астмою треба проходити регулярні профілактичні огляди, які включають дорослих та підлітків та дітей будь-якого віку, включаючи дошкільнят. Метою цих оглядів є оцінка контролю над астмою, виявлення факторів ризику загострень, коригування лікування, навчання пацієнта та моніторинг побічних ефектів терапії. Як же часто необхідно проходити профілактичні огляди? Частота профілактичних оглядів при астмі залежить від декількох факторів. Вони необхідні на початковому етапі лікування або після корекції терапії. Після встановлення діагнозу або зміни лікування GINA рекомендує частіші огляди, наприклад, через 3-6 місяців після початку терапії. Це дозволяє оцінити відповідь на лікування, скоригувати дози та переконатися у правильній техніці інгаляції. При стабільному контролі астми для більшості пацієнтів, які досягли стабільного контролю над астмою, рекомендується проходити профілактичні огляди принаймні один раз на рік. Після загострення, якщо у пацієнта було загострення астми, огляд має бути призначений протягом одного тижня після цього. Незалежно від рівня контролю, якщо симптоми не контролюються, пацієнт використовує рятувальний інгалятор частіше, ніж рекомендовано, або є ознаки погіршення стану, частота візитів до лікаря повинна бути збільшена. І GINA наголошує на тому, що оцінка стану пацієнта має проводитись за кожної можливості, особливо при наявності симптомів, після нещодавнього загострення або при потребі у виписуванні додаткових рецептів. Хто в групі ризику? Які ж є фактори ризику несприятливого прогнозу? І GINA 2025 року акцентує увагу на оцінці факторів ризику незалежно від поточного контролю симптомів. І навіть якщо симптоми контрольовані, пацієнт може перебувати в групі ризику тяжких загострень або стійкого зниження функції легень.
Які ж основні фактори ризику несприятливого прогнозу при астмі? Це неконтрольовані симптоми, це часті денні або нічні симптоми астми, це пробудження вночі через астму, обмеження фізичної активності через астму, загострення в анамнезі, наявність більше одного загострення за минулий рік, що вимагало призначення системних кортикостероїдів, це тяжкі або фатальні загострення в анамнезі. Також в групі ризику ті пацієнти, які неправильно використовують медикаменти. Використання лише короткодіючих бета-2 агоністів без інгаляційних кортикостероїдів. Тобто GINA 2025 року чітко не рекомендує монотерапію короткодіючими бета-2 агоністами короткої дії через підвищений ризик тяжких загострень та смерті. Усім дорослим та підліткам з астмою слід отримувати медикаменти, що містять інгаляційні кортикостероїди. Також в групі ризику пацієнти з надмірним використанням короткодіючих бета-2 агоністів. Часте використання рятувального інгалятора, наприклад, більше 2 разів на тиждень, якщо це не пов'язано з профілактикою фізичного навантаження, є маркером поганого контролю та підвищеного ризику. Також в групі ризику пацієнти з поганою прихильністю до лікування, недостатнє або нерегулярне використання призначених контролюючих препаратів. Дуже важливим є те, коли у пацієнтів неправильна техніка інгаляції, і ці пацієнти також входять в групу ризику. Пацієнти повинні регулярно перевіряти та коригувати техніку використання інгаляторів. Функція легень. Знижений об'єм форсованого видиху за першу секунду, особливо якщо він не відповідає контролю симптомів, є важливим показником ризику. GINA рекомендує проводити спірометрію при діагностиці через 3-6 місяців після початку терапії та періодично надалі, наприклад, щонайменше один раз на рік. Зниження відчуття бронхоконстрикції, коли пацієнт не відчуває задишки при значному зниженні функції легень. Також в групі ризику пацієнти із супутніми захворюваннями та іншими факторами, такими як куріння, як активне, так і пасивне, воно значно погіршує перебіг астми та підвищує ризик загострень. Це ожиріння, воно ускладнює контроль астми, гастроезофагальна рефлюксна хвороба, обструктивне апноє сну, тривога та депресія, хронічний риносинусит або поліпи в носі, високий рівень еозинофілів у крові або підвищений рівень фракційного оксиду азоту, що видихається, ФЕНО. Ці біомаркери свідчать про еозинофільне запалення, яке може вказувати на підвищений ризик загострень навіть при відносно доброму контролі симптомів.
GINA 2025 року розширює роль біомаркерів для діагностики та вибору лікування. Також в групу ризику входять пацієнти з професійними факторами, вплив алергенів або подразників на робочому місці. Це може бути алергія на пилок, тварини, кліщі домашнього пилу, вплив погодних факторів, забруднення повітря, також соціальні труднощі, обмежений доступ до медичної допомоги, ліків, несприятливі житлові умови. Підсумовуючи, GINA 2025 року підкреслює необхідність регулярного та комплексного моніторингу всіх пацієнтів з астмою. Частота оглядів визначається індивідуально, в залежності від тяжкості, контролю та наявності факторів ризику. Метою є не лише контроль симптомів, але й мінімізація майбутніх ризиків, що досягається через постійну оцінку, навчання пацієнта та адаптацію терапії. Не забувайте, регулярні візити до лікаря – це ваш крок до повного контролю над астмою. Не ігноруйте симптоми, стежте за своїм станом і не бійтесь обговорювати всі питання з лікарем. Ваше здоров'я у ваших руках. Ваше здоров'я – це ваша сила. Зробіть профілактичні огляди частиною вашого плану, щоб дихати вільно та радіти кожному дню.